Можна? Щось загалом я тут не дуже популярний. А що? Не схоже на м'ясника? Брешуть, що діда в бус запхали. Він прийшов дані оновити. А спека. По держустановам наказ кондиціонер не вмикати. Інфаркт. Я цап відбувайло. Звільнили, направили сюди. Ну от, і ви теж. Я за ту смерть не відповідаю.